Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 27 січня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво і приємно. Отже, 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Віряни святкують перенесення мощей Івана Златоустого. А ще це Всесвітній день молоковідсмоктувача, Всесвітній день грудного вигодовування. А ще це день шоколадного торту, Міжнародний день портвейну, день танцю зі своєю тінню, день планування відпустки, день «Говоріть голосніше та домагайтеся успіху», день журналу National Geographic та день управління робочим часом. Якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А свої іменини 27 січня святкують Дмитро, Іван та Петро. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Цього дня радили уникати роботи з ножами, голками та іншими гострими предметами. Вважалося, що будь-яка рана або поріз на Івана Златоустого є недобрим знаком і може накликати неприємності або життєві випробування. А ще в цей день молилися до Івана Златоустого у допомозі в навчанні, опануванні науки та слова, про злагоду та взаєморозуміння між подружжям. І це буде завтра, 27 січня. Слава українцям, слава ЗСУ і бережіть себе!